Для того, щоб нам створити такий чокер з ромашками, ми обираємо три кольори. Також нам потрібна буде голка для бісероплетіння, леска, я обирала 0,18, і карабінчик з ланцюжком. Ми обираємо кольори, нанизуємо голку на волосіння. Волосіння має бути розміром 3-4 обхвати вашої шиї. І набираємо наш перший ряд, їх має бути 7 бісерин. І набираємо колір для пелюсток. Я обрала для себе білий колір, їх має бути 8 штук. Ми їх опускаємо до наших листочків і проходимо в першу бісеринку білого кольору. Затягуємо, і у нас виходить таке колечко. Ми набираємо серединку і вставляємо в четверту бісеринку. І у нас виходить, що бісеринка знаходиться посередині. Між ними три бісеринки з однієї і з іншої сторони, де не проходило волосіння. Далі ми повторюємо операцію, набираємо 7 бісеринок, потім 8 іншого кольору, створюємо знову таке колечко, ось можете придивитись, воно ось таким чином створюється. Набираємо нашу серединку і знову проходимо, ви бачите, там в четверту бісеринку. І у нас утворюються такі ромашки. Ми повторюємо операцію 7 бісерин, 8 білого кольору, проходимо, створюємо колечко, набираємо серединку і вставляємо в середню, тобто в четверту у нас виходить. Ось такі у нас ходять ромашки. Повторюємо цю операцію до тих пір, поки ви не приміряєте цей чокер на себе і не зрозумієте, що він вам підходить по розмірам. Давайте пройдемо ще раз. Ми набрали 8, це для пелюсток, і входимо в першу по кругу, по колу. І давайте ще раз. 8 набрали, пройшли в першу, робимо коло. Далі набираємо жовту і проходимо в четверту, створюємо таку ромашку. Так, ми зробили чокер потрібного нам розміру, тепер ми беремо ланцюжок та карабінчик. Як ми фіксуємо нашу фурнітуру? Ми знову ж таки одягаємо голку в нитку, просовуємо голку через фурнітуру і проходимо просто по бісеру. Заходимо назад в цей бісерний ряд наш з листочків, проходимо так, як нам зручно, і закріплюємо за кожним зручним бісероплетінням. Тобто от зараз я знову проходжу до ромашок, так, ви можете бачити, та роблю такі вузлики, тобто я фіксую волосіння, щоб воно не розпалось. Я проходжу ще трошки і знову фіксую, роблю вузлики. Таким чином я закріплюю.
Тут ви можете бачити в прискореному вигляді, я зробила це декілька разів для того, щоб точно не порвалось. Точно таким способом я і закріплюю ланцюжок, тобто ось так його проводжу, ви бачите, ставлю його на місце, як остання бісеринка, так, роблю, заходжу в бісер, фіксую його, зараз стане набагато легше, я його зафіксувала, тримаю пальчиками і проходжу по бісерному ряду і фіксую загалом, ось так воно виглядає, і фіксую знову ж таки вузелками. Ось таким чином я фіксую свою фурнітуру. Знову ж таки, я роблю це декілька разів для того, щоб вона була більш міцнішою і прослужила мені якомога довше. І ось що ми бачимо по нашим результатам. Все прикріплено, все працює, і ось такий чокер у нас з вами вийшов. Якщо будуть питання, чекаю на них.